Вже скоро початок період податкових платежів. Цей раз це буде практично платежі за весь третій квартал двадцять п'ятого року у гривні. Ну, крім того, поточні платежі ще, які будуть у бізнеса, і по митах там будуть, і так далі. То це достатньо непогані шанси для гривні у першій та другій декаді листопада двадцять п'ятого року утримання, утримувати свої позиції. Чому? Тому що компанія потрібна гривна для розрахунків з персоналом за попередній період. Це от перша, зазвичай перша декада, якраз то, що ми бачимо по листопаду буде. Ну і крім того, будуть вже потрібно накопичувати гривневі ресурси для того, щоб розрахуватися у середині листопада, починаючи з середини листопада, з бюджетом вже по гривневих, гривневих оплатах тих же самих податків, митних зборів і так далі. І це позитив для гривні. Крім того, хочу сказати, негативним фактором, який буде працювати на цей період по проти національної валюти, можна сказати, це активізація населення в купівлі валюти, тому що зараз все ж таки населення, воно налякано девальвацією, ми це потрібно теж розуміти, і все ж таки зростання навіть невеличке зараз курсу долара, що відбулося, що він зараз там більше при, при продажі більше сорока двох гривень, воно вже налякало населення.